Усім привіт! Мене звати Юлія, я співзасновниця Дата Стартапу, і я із превеликим задоволенням запрошую вас на школу із штучного інтелекту. Так, саме ним я займалася тоді, коли складно було пояснити, що це таке не лише моїй мамі, але й моїм колегам із IT. І тепер мушу зазначити, що коли я долучилась до цієї школи, я не очікувала, наскільки багато всього цікавого буде вже під час розробки програм. Адже ми із іншими викладачами вирішили не лише поділитися нашими знаннями, нашими експериментами, ми їх комбінуємо, примножуємо і підсилюємо ще більше. І як ви думаєте, чому? Для чого? А для того, щоб коли ви користувалися штучним інтелектом, ви не задавали питань щось типу «А нех типу де? Чому так? Чому я вже півгодини роблю те, що я думав, я зроблю за 5 хвилин? І чому це займає ще більше часу, ніж я б зробив це без штучного інтелекту?» Або щось типу «О Боже, він надіслав щось таке, а я не перевірила, а я зовсім не очікувала». Ну і, звісно, для того, щоб ви подумали і автоматизували ті задачі, про які ви навіть подумати не могли, так? Тому що коли ти експериментуєш, коли ти пробуєш, порівнюєш, це займає дуже багато часу, перше. Ну і по-друге, коли ти робиш це сам, ти не маєш такої безлічі ідей. Тому з нетерпінням чекаю, приходьте до нас, вам сподобається.